У музеї історії сільського господарства Волині Скансен, що у селі Рокині Луцького району, розпочалися реставраційні роботи. Тут приводять до ладу хати з експозицій, обробляють їх від шкідників, перекривають покрівлі, розповідає реставратор Роман Мішко. Сьогодні він замінює дах на оборогу споруді, де зберігається сіно для коней. Спершу, говорить, стелить рубероїд, щоб не протікало і надовше зберігся очерет.
Тепер треба по-новому все перекрити, щоб не мокло сіно. Мусимо давати рубероїд, а тоді очерет, щоб воно виглядало, ну, автентичніше. По цих рейках будуть битися ще рейки, а на ті рейки вже очерет. Це вже буде надовго, десять-п'ятнадцять років як мінімум.
Верх господарської споруди, за словами реставратора, встелять очеретом, який торік заготовили працівники музею на місцевих водоймах. Каже, взимку його просушили і зв'язали у мати. Їх майже сотня. Очеретом, говорить Роман Мішко, планують накрити і клуню, де тримають коней.
Отаке от зв'язується. Ми вже тут наготовили. І будемо крити не тільки оберіг, а ще й клуні, бо дуже старий очерет. Течуть криші.
Підготовка до побілки. Вапно має бути ово.
Поруч працівниця Олена Зімоніна білить хату, яка збудована тисяча дев'ятсот другого року. Каже, столітні дерев'яні хати, яких у музеї налічується чотири, обробляють від шкідників, оновлюють зовні та всередині щороку.
Попередньо хата була підготовлена до побілки, оброблена спеціальними деззасобами від шкідників, таких як шашель, зашпакльована глиною, а тепер побілюється вапном і буде мати свій гарний вигляд.
Скільки часу триватиме реставрація експонатів, важко спрогнозувати. Усе залежатиме від погоди, каже директор музею Роман Ковальчук. З його слів, на це планують витратити щонайменше сто п'ятдесят тисяч гривень. Це гроші, які заробив музей торік, та кошти з міського бюджету. Усі роботи, каже Роман Ковальчук, проводять власними силами без залучення позаштатних робітників.
Тут ну, дуже багато різної роботи, постійно є куди приклати свої зусилля. У нас зараз працює близько шістнадцяти працівників, і з них орієнтовно припадає шестеро чи семеро на цей господарський відділ. Максимально зберегти ту автентичність, ті хатинки, ті музейні об'єкти, які перебувають у нас на території скансену.
Попри реставраційні роботи, каже Роман Ковальчук, музей відкритий для відвідувачів. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.